В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Жвітєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. Українські захисники збили в небі над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник. Як дніпряни оцінюють роботу міських чиновників за рік? Дніпро Сіті Експрес. Новий електропотяг запустила Придніпровська залізниця. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, близько опівночі в Криворізькому районі знищили безпілотник. Оборонці з повітряного командування «Схід» приземлили ворожий шахед. Решта ночі в усіх містах та селах регіону була спокійною. У ніч на 20 грудня противник атакував Україну ударними безпілотниками типу «Шахед» з окупованого Криму, райони Пусків, Чауда та Балаклава. Сили протиповітряної оборони працювали у 8 областях. Про це повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Усього зафіксовано пуски 19 шахедів, 18 із яких знищено силами та засобами повітряних сил та Сил оборони України в межах Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької, Хмельницької, Київської, Чернігівської та Кіровоградської областей. Також зазначається, що ворог завдав удару двома зенітними керованими ракетами із ЗРК С-300 із Білгородської області РФ по Харківщині. Попередньо без постраждалих. Про ситуацію на фронті далі. Протягом минулої доби відбулося 87 бойових зіткнень. Ворог завдав 26 авіаційних ударів, здійснив 87 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Авіація Сил оборони завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ атакували 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління та 4 склади боєприпасів противника.
Протягом минулої доби Збройні сили України ліквідували ще 890 окупантів, 16 танків та 23 бойові броньовані машини. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 349 тисяч 190 осіб, танків більше 5 тисяч, бойових броньованих машин 10 тисяч 794 одиниці, артилерійських систем 8206, реактивних систем залпового вогню 928, засобів протиповітряної оборони 611, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6316. Вчора президент України Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію за підсумками року. А він відповів на питання журналістів щодо перебігу війни, мобілізації, а також підтримки України. Наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій уже зібрав основні тези, які пролунали у відповідях президента, та розповість про них детальніше. Отже, колего, тобі слово.
Вітаю, студія. Цього року прес-конференція Володимира Зеленського була зовсім не рекордною, тривала лише 2 години. Але я спробую ці 2 години помістити у кілька хвилин та розповісти про головні тези, які пролунали з вуст Володимира Зеленського. Тож, що логічно, найбільше питань від журналістів було про ситуацію на фронті та кампанію 2023 року. Президент України розповів, що ця кампанія була ускладнена тим, що Україні не дали достатньо озброєння, яке обіцяли. Зокрема, на півдні України, зокрема, не вистачало авіації та протиповітряної оборони. Також він розповів, що про плани на наступні 12 місяців він розповідати не буде, адже щоб не допустити таких помилок, які були зроблені минулого року, коли всі розповідали, де, коли, як буде наступ, і Росії вдалося підготуватись там дуже добре, настільки добре, що ми не змогли прорвати лінію оборони. Водночас Зеленський запевнив, що не підписуватиме закон про мобілізацію жінок, якщо його ухвалить Верховна Рада.
Та все ще нашим воїнам стояти потужно на своїй землі.
Нагадаю, що про це зараз багато йде розмов.
І це позбавлення
При цьому він готовий розглянути питання мобілізації чоловіків молодших 27 років, якщо в законі будуть наведені аргументи.
тотального зруйнування українському Чорному морі і нав'язування постійного, що нам
Також президент Володимир Зеленський відповів на питання журналістів, чи можливо завершення війни з Росією у 2024 році. Якщо коротко, то все буде залежати від нас. Пропоную послухати його пряму мову.
війна, перемога, поразка, стагнація залежать від багатьох, багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків. Але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну, вибачте, со скепсисом.
Зеленський розповів про проблеми з обміном полоненими і сказав, що зараз цей процес ускладнено. Але не може сказати, чому саме так відбувається, адже, процитую його, це буде не зовсім етично. Але обіцяє, що цей трек розблокують. Щодо повернення цивільних, тут ситуація трохи краща, але не набагато. Вдається потроху повертати вивезених з України, зокрема і дітей.
Я задоволений. Лист антикорупційних
У цьому питанні Україні допомагає Катар. Також він розповів про ситуацію з міжнародною допомогою, зокрема від Сполучених Штатів Америки.
підтверджений Міжнародним валютним фондом, Європейським Союзом, Великою Сімкою. Весь цей лист був наданий президенту України, відповідний профільний комітет і
Нагадаю, там уже кілька місяців не можуть проголосувати про виділення понад 60 мільярдів на допомогу для України. Проте президент України висловив упевненість, що США нас не зрадять та нададуть нам допомогу, яка передбачалась.
голові нашого уряду. Всі відповідні закони на цей час, який ми повинні були проголосувати, було проголосовано.
Питання лише в датах. Також він говорив і про допомогу від Європейського Союзу, яку намагається заблокувати Угорщина. Пропоную послухати його пряму мову.
Що стосується Європейського Союзу, ну, великі ставки були, грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо 50 мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз якогось відповідного часу. Перші 1,5 мільярди, я думаю, будуть на цьому тижні, щось таке. А по 50 мільярдів, я впевнений, рішення буде прийнято, ну, найближчим часом.
Ну і на завершення хотів би розповісти, що президенту України задали питання про відносини із головнокомандувачем Валерієм Залужним.
Телеканалу
Нагадаю, зараз є багато розмов про те, що їхні робочі стосунки зараз ускладнені, важкі, в тому числі підігрівають ситуацію і народні депутати від «Слуги народу», які постійно підкидають масла в вогонь.
землі. І це позбавлення, руйнування їх флота,
Якщо коротко, він відповів, що в нього із Валерієм Залужним відносини робочі і надалі будуть працювати вони разом.
вимушення їх бути в своїх водах, піти з наших.
Якщо підсумовувати, це головні теми, про які говорили під час прес-конференції, але зрозуміло, що далеко не всі. За бажанням ви можете подивитись повністю цю прес-конференцію, вона доступна в загальному доступі. Студія, вам слово.
Дякую, колего, за цікаву розповідь. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був наш кореспондент зі столиці Сергій Салій. Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі D1 і ми продовжуємо. Дніпро Сіті Експрес. Сьогодні із Дніпра стартував новий електропотяг. Експрес курсує за маршрутом Дніпро-Кам'янське та зупиняється на станціях Горяйнове, Діївка, Сухачівка та Запоріжжя-Кам'янське. Час у дорозі від початкової до кінцевої станції складає приблизно 40 хвилин, а вартість квитка від 12 до 18 гривень. Щодо інших новин у житті Придніпровської залізниці нам розкаже моя колега-журналістка Маргарита Сопільняк.
Дніпро Сіті Експрес – це модернізований безбар'єрний електропотяг, який курсуватиме сполученням Дніпро-Кам'янське і зможе поєднувати великі міста з різними населеними пунктами та передмістям. Щодоби Придніпровська залізниця в середньому відправляє до 4 тисяч пасажирів на маршруті Дніпро-Кам'янське. Тому регіональна філія покращує якість обслуговування пасажирів. Сьогодні стартував перший маршрут системи Дніпро Сіті Експрес. За 11 місяців на Кам'янському напрямку перевезено понад 1 200 000 громадян. Наприкінці березня планують запустити ще один маршрут Дніпро Сіті Експрес, який їхатиме у Синельниківському напрямку.
Користуються приміським рухом 13 тисяч пасажирів за добу, із них 4 тисячі між Дніпром і Кам'янським. Тому вибрано не просто так, а з урахуванням попиту пасажиропотоку. Інший маршрут буде Синельниково, там трошки менше завантаження, ну близько до цього.
Хотілося б в першу чергу подякувати нашим залізничникам, що в цей нелегкий період часу вони не стоять на місці, а рухаються вперед для поліпшення умов мешканців Дніпропетровщини. Сьогодні запускається нова логістична артерія, яка буде поєднувати місто Дніпро і місто Кам'янське. Фактично кожного дня щодо перевезень це понад 4 тисячі осіб. Ми сьогодні відвідували той потяг, який поїде вперше. Скажу, що він достатньо достойно зроблений, хотів би ще раз за це подякувати. Збережені інноваційні нові технології, які в тому числі і забезпечують вимоги інклюзивності для тих людей, які самостійно не можуть пересуватись. Але впевнений в тому, що на даних досягненнях ми зупинятись не будемо, і при обговоренні з керівництвом Укрзалізниці наші є плани на майбутнє щодо запуску ще одної лінії, яка буде поєднувати і Синельниківський напрямок.
Електропотяг спеціально обладнаний для людей з особливими потребами. Зроблено пандуси, спеціальні місця для проїзду людей з інвалідністю, інклюзивні вбиральні, є навігація шрифтом Брайля. Крім того, для пасажирів передбачено місце для паркування велосипедів, порти для зарядки гаджетів, вагони обладнані камерами відеонагляду.
Я вважаю, що для тих мешканців Кам'янського, які кожного дня прямують в місто Дніпро на роботу або по власних справах, це дуже важливо, тому що створені Укрзалізницею при підтримці обласної військової адміністрації більш комфортні умови, які також передбачають і умови для мешканців з обмеженими можливостями. Тому для нас, для нашого міста дуже важливо, що Укрзалізниця оновила ці вагони, впровадила цей інфраструктурний проект, тому ми підтримуємо і дякуємо за те, що зроблено це для мешканців нашого міста. Це більш ніж 1000 людей, які кожного дня прямують та повертаються з міста Дніпро додому.
В захваті, дуже гарна, тепла. Для зарядних пристроїв роз'єми, для інвалідні місця, для велосипедів є місця, де можна залишити.
Придбати квитки можна онлайн у чат-боті Укрзалізниці або безпосередньо на станції. Загальний час в дорозі складе приблизно 40 хвилин, а вартість квитка – від 12 до 18 гривень. Курсуватиме експрес щодня зранку до вечора. Дніпро Сіті Експрес зупинятиметься на станціях Горяїнове, Діївка, Сухачівка. Бачимо, що у вас на руці якийсь сучасний пристрій. Що це?
Так, це наш касовий апарат, з якого ми маємо змогу продавати пасажирам квитки.
Тобто можна підходити саме до вас вже безпосередньо на місці і придбати тут квиток.
Так.
Також можна онлайн, ми розуміємо, так?
Можна також онлайн. Сьогодні запрацювала програма, чат-бот, по якій пасажири мають змогу купити квиток і просто пред'явити його.
А чат-бот, де його знайти? Тут QR-коди десь
Так, у нас в приміському поїзді розклеєні QR-коди, і з легкістю можна його знайти.
Сьогодні у всіх залізничників свято. Запускаємо гарний поїзд Дніпро Сіті Експрес. Це дасть можливість нашим пасажирам дістатися до Кам'янського та назад декілька разів у день. Вітаємо всіх пасажирів, всіх з таким святом і всіх запрошуємо скористатися нашими послугами.
Від початку року Укрзалізниця капітально модернізувала 12 електропотягів. Від початку повномасштабного вторгнення – 24. Крім того, відремонтувала локомотивний склад, який курсує десятки років. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
До інших тем. Мер Дніпра Борис Філатов звітував про успішні, на його думку, і виконані роботи протягом року. Розповів про те, як місто жило і працювало в умовах повномасштабної війни. Зупинився на темі військової допомоги та проєктів з благоустрою. Наша знімальна група розпитала жителів Дніпра, як вони оцінюють роботу міської влади за рік.
Як би ви оцінили роботу мерії за рік?
Ну я ж вас огорчу.
Кажіть, як От кажіть, розкажіть.
Погано. Погано, да. Бо я вважаю, що по максимуму кошти, може 80-90% треба на армію, на військових. Дрони, одежу, ліки. Бо ми от завтра, наприклад, в школі збираємо ліки нашій теробороні. Не жалко, але ми віддаємо останні копійки. Я, наприклад, сама виховую цю дитину. Бабуся, 66 років, розумієте?
Ну, честно говоря, что там было виконано, я не могу сказать, я бы не сказала, что я что-то видела такое, что супер-пупер виконано. Нет. Ну, куда ни дели, что сделали, через год-полтора смотришь, а оно уже никудышнее. То есть это сделано, извините меня, ну, не грубость, но такая, ну, через задний карман.
Ну, дороги, завжди з цим проблеми, завжди ями.
Чи достатня допомога армії від нашого міста, як ви вважаєте? Чи може більше треба?
Треба більше, треба всі сили, які є на армію. Бо потім комусь ця допомога буде від наших бруківок, парків, якщо вже це будуть не наші місця.
В стране війна, а вони ці огорожу строять. Кому воно треба? Люди з кармана останні гроші достають, їм треба той забор. Ну, по Солнечному масиву. Настроїли там чертежів, виходили на пікети, виходили напроти того. Магазин построїли, зараз дев'ятиэтажку строять. Що, такий отказ, що ума нема, совісті нема ніякої.
Скажіть, ви зверталися до мера?
Звертались, було на тим собранні, як ми були, і телевидення було, і кореспонденти були, і все записали, все сказали. І все чорті куди пішло. Так що вместо совісті одні откати.
Без деяких доріг ми не могли жити, але я вважаю, що багато зайвого, краще воно йшло б на фронт хлопцям на війну.
І підтримую тих людей, які виходили і до мерії з тим, щоб більше грошей зараз витрачалось би на підтримку військових.
Будівлю, яка вже десятки років стоїть частково покинутою у середмісті Дніпра, міська влада має намір передати своєму підрозділу – Департаменту гуманітарної політики. Про це йдеться у проєктах рішень міськради, опублікованих цьогоріч у грудні на офіційному сайті. Очевидно, у семиповерховому приміщенні міськради вже не вистачає місця для чиновників. Що це за будівля на вулиці Чапленка та який вона має вигляд сьогодні? Докладніше в наступному сюжеті.
Ця триповерхова будівля на вулиці Василя Чапленка – одна з перших робіт архітектора катеринославського модерну Дітриха Тіссена. Збудував він її у 1904-1905 роках. Оригінальна композиція, силует якої нагадує фортечну споруду. Щоправда, від цікавих наріжних завершень по фасадах сьогодні майже нічого не залишилося. На превеликий жаль, зсередини цей будинок має цікаву П-подібну форму. Нежитловою залишилася лише фасадна частина, а по обидва його боки мешкають люди майже у кожній квартирі. Один із них – наш захисник, ветеран Семен. Чоловік розповів, що свого часу намагався знайти балансоутримувача їхнього будинку, щоб спробувати добитися від них ремонту. Та марно.
Фасадная часть, она не жилая. Была офисная железной дороги, они выселились. Потом я пытался узнать кому, чтобы обратиться. Балансодержателя я хотел найти, балансодержателя этого здания. То есть это управление железной дороги, да. А когда туда был запрос даден, они сказали, что относится, что передали на баланс управлению внутренних дел. Министерство внутренних дел теперь хозяин этого. Когда был даден запрос уже Министерству внутренних дел, они также отказались. И сказали, на баланс мы не принимали.
Воно й не дивно, адже з 90-х років минулого сторіччя ця будівля була ласим шматком за рішенням суддів переходила від одного господаря до іншого. За цей час вона зазнала певної руйнації, а перекриття на верхніх поверхах провалилися. У фасадній частині будинку вибиті вікна, на балконах проросли маленькі деревця, а двері вже кілька років щільно зачинені. Сьогодні колись розкішний особняк початку ХХ століття перетворився на руїни й продовжує розсипатись на очах.
Там же был полностью еще подвальный этаж, но он полностью обрушился, сейчас обрушен. И как бы, ну, и это все падает. Тут же люди ходят, вон, видите, вот, сварили. А большие глыбы, вот они падают. Если, ну, пострадает человек, он, да, кто-то должен нести ответственность. Тут нет ни ЖЭКа, ни балансодержателя, никого нет. Центр города. Жалко, что, ну, в таком состоянии. Чтобы привести в порядок, конечно же.
Аби це було раніше, воно не таке розвалене було. А зараз.
А скільки воно вже таке захаращене стоїть?
Ой, ми навіть не знаємо, давно вже дуже.
Вже год 20.
Раптом на початку грудня про цю будівлю згадали чиновники. У проєктах рішень Дніпровської міської ради, опублікованих у розділі проєктів документів офіційного сайту міськради, йдеться про намір отримати від МВС України, якому нині належить будинок за адресою вулиця Василя Чапленка, та розмістити там чиновників Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Нібито обіцяють не відчуджувати цю будівлю яка знаходиться у 175 метрах від центрального проспекту обласного центру у приватну власність. Ольга Ховрич, Андрій Маринюк. Новини D1.
Яка ж подальша доля цієї історичної будівлі? Час покаже. У Європі готуються до Різдва та Нового року. У Франції посилили заходи безпеки. Детально розповість наш власний кореспондент Євген Павленко.
В продовження теми різдвяних свят хотів би розповісти про заходи безпеки, які застосовуються у Реймсі. Взагалі по всій Європі все-таки це напружені дні і загроза терористичних актів якийсь, ну, дуже така висока. Про це попереджають і мешканці, і попереджають по телебаченню, і пресі інші. І тому те, що я тут бачив, по-перше, це поки що зараз ще рано, а ввечері, отам, де це ярмарка, про яку розповідав вже, дуже багато патрульної поліції, велополіції, це жандарми, це муніципальна поліція. І також патрулює місто, центр міста і оці всі райони, де люди відпочивають, солдати. Вони повністю в амуніції, вони озброєні, і ходять групами і перевіряють дотримання правопорядку на вулицях міста. Що ще цікаво, от на цей ярмарок, який заходить надвечір, особливо в вихідні дні, величезна черга збирається. Тому що не просто, що багато людей, а тому, що всі, хто проходять на цю ярмарку, вони проходять особистий контроль, їх дивляться, що на них, металошукачі працюють, і тобто такі заходи дуже серйозні. А ви знаєте, у людей ніяких претензій немає, всі розуміють, що все-таки ситуація серйозна, і люди спокійно ходять. Вони ходять цілими сім'ями, вони це дуже полюбляють, вони прогулюються, серед них і, звичайно, наші українці теж ходять сім'ями. Вход скрізь безкоштовний, ну, крім колеса оглядового, там коштує десь близько 4 євро покататися. Так що, в принципі, Франція готується до Різдва та Нового року. Студія.
Дякую, колего, за цікаву розповідь. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був наш кореспондент у Франції Євген Павленко. Юна піаністка із Нікополя стала лауреатом першого ступеню на міжнародному конкурсі «Зіркова Україна». Перемогу здобула учениця фортепіанного відділу Нікопольської міської школи мистецтв Поліна Ємець. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у прямому ефірі новин вже о 15-й годині.
На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 20 грудня. У Дніпрі погода буде ясною, лише ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. Вітер південний до 7 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському зранку й до пізнього вечора погода буде ясною, опадів не передбачається. Температура повітря від 3 до 8 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься ясна погода. Опадів не прогнозується, температура повітря коливатиметься від 4 до 9 градусів тепла. І про народний прогноз погоди. 20 грудня підбивали межу між святами року, що минав. Цього дня починали готуватися до святкування Різдва. Заколювали кабана, запасалися потрібними продуктами, прибирали в будинку, фарбували стіни та меблі. Молодь розучувала колядки, шила карнавальні костюми, в яких пізніше підуть колядувати. Яка погода була в цей день, така вона буде і в січні. Якщо синиці щебечуть дуже голосно, на холодні дні, а якщо хмари пливуть проти вітру, до снігопаду. Вечірня зоря рожевого кольору, а ранок похмурий та сірий, день буде ясним. І також дивилися на небо. Сині хмари на тепло, білі на вітер. Мисливці мали свою прикмету. Збираючись на полювання, вони спостерігали за собакою. Якщо вона починала валятись у снігу, краще було й не йти на полювання. Заметіль у дорозі застане. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексієнко.